Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на тему «Кому ви спокою не даєте». Розклад буде на один варіант, тож пам'ятаємо, що це розклад загальний, і те, що вам корисне, те, що вам підходить, то бажаю вам приємного перегляду. Так, ви не даєте спокою людині із минулого. Хтось, хто колись був або вашим партнером, або, можливо, у вас просто були сімейні гармонійні стосунки, хтось із вашої родини вас дуже добре про вас згадує. Ще кому ви не даєте? Так, людина відчуває, що коли вона була з вами, можливо, це близькі стосунки у вас з кимось були, дуже близькі. Згадує людина той період, коли відчувала з вами щастя. Можливо, відчувала, що ви саме та людина, з якою можна будувати якісь міцні стосунки. Але щось вже так непередбачувано сталося, тому що людина не прорахувала свої кроки, дещо припустилася помилки. Можливо, помилка полягала в тому, що людина в свій час не обрала вас, не дивлячись на те, що з вами було і приємно, і комфортно, ви вміли наповнювати людину позитивними емоціями, вміли давати людині відчуття, що вона потрібна і вам з нею комфортно. Тобто у вас, можливо, ви більше вкладувалися в ці стосунки, але чомусь це було не оцінене. Людина сприймала те, що ви вкладалися в стосунки, як просто щастя, яке він заслужив, або вона заслужила. Але це була така необміркована поведінка людини, тому що будь-які стосунки будуються на довірі і взаємних вкладеннях в ці стосунки. Людина цього не урахувала. І що тепер? Тепер людина відчуває, що ви отримуєте підтримку, можливо, це не близьке коло. Ця підтримка у вас йде взагалі, можливо, від Всесвіту, можливо, від оточуючих людей. Тобто отой складний період, коли людина вас не шанувала, не цінувала і пішла із тих стосунків, або, можливо, просто відвернулася від вас. Це, можливо, навіть ви будете і в парі, і жити під одним дахом, але кожен сам за себе. А взагалі, можливо, людина просто наразі знаходиться на відстані від вас. І вона не вважала, що ви отримаєте ту підтримку. Для вас це було болюче, для вас це було дуже неприємно. Але, можливо, ваші друзі, подруги, можливо, ви просто переключилися на роботу, занурилися туди і для себе почали будувати своє нове життя. І що далі в нас там було? Почали будувати своє життя. А тепер Ви знаєте, а ця людина тепер розраховує на те, що за таким випадком прийдуть зміни, коли, можливо, ви повернетеся у ті стосунки. Ну, можливо, людина розраховує на те, що ви обміркуєте, можливо, якісь оті туманні ситуації незрозумілі, що були у ваших стосунках, і вони для вас принесуть якісь зміни. У всякому випадку людина так сподівається. І що ви самі проявитеся, що ви або напишете, можливо, зателефонуєте. Ну, тобто під настрій. Ну, такий настрій у вас був, що ви захотіли і подзвонили. Тобто людина мріє про те, що ви самі проявитеся. Але сама людина, бездіяльність у нього така, у неї або у нього, тобто зайняла пасивну позицію і очікує, що ж там все-таки ви позвоните, чи зателефонуєте, чи, можливо, напишете. Ну, щось перебуває у таких емоціях. А сама людина не проявляється, тому що боїться. Боїться, що або ви ігноруєте, тому що у вас поки що є якась образа. А можливо, якщо навіть ви не ігноруєте, то боїться, що сама людина, якщо до вас проявиться, то зануриться в ці стосунки і не зможе звідти уже знову вийти. Ну і ну так, в більшому ступені цей розклад може бути для дівчаток, але і для чоловіків також. Що вам потрібно ще розуміти про ту людину, яка про вас там думає? Про те, що, можливо, це людина, або це як особисті стосунки, можливо, це, ну, швидше за все, це родинні стосунки. І швидше за все очікують, що ви як людина самодостатня, яка створила сама себе. Створила хтось, можливо, кар'єру, хтось збудував дім своєї мрії, хтось, можливо, отримав щось таке, чого немає в іншої людини. І от ви людина така наповнена, можливо, ви виглядаєте краще, чим ну, зовнішній вигляд ваш набагато молодшому віку відповідає, ніж є насправді. Також, можливо, ваші оці статки, можливо, те, що ви маєте якусь підтримку або від своєї родини, від своїх близьких, рідних. І оце все людина спостерігає, його чогось це дуже, ну, турбує, скажімо так. А чому турбує? Ну, тому що нерішучість. Людина розуміє, що якщо вона ще раз проявиться в вашому житті і нанесе вам образу, або якісь непорозуміння у вас там виникнуть, або ще що, то ваша родина стане вам на підтримку.
Ну і як підсумок, що буде в підсумку? Зміни будуть у вас однозначно. Зміни будуть у вас лише у тому випадку, якщо ви підете у щось нове і не будете боятися ризикнути. Зараз я ще одну карту візьму, тому що поки не. Угу. Ну, дивіться, <clears throat> вам потрібно піти у щось абсолютно нове. Не варто крутитися в тих подіях, в яких ви вже були. Щось вам потрібно, якийсь свій старий минулий негативний досвід забути і піти взагалі як на новий чистий аркуш вашого життя. Навіть якщо вам друзі будуть щось там підказувати, родина, можливо, хтось, ну, швидше за все, у вас якісь друзі є, які будуть давати вам підказку, які будуть вам там якісь настанови диктувати. Ви все те можете почути, але дійте так, як кличе ваша душа. Тому що у вас попереді якісь доленосні події, які будуть вам перекривати і оту нерішучість, що, можливо, ви боялися десь відірватися від того, що вас міцно тримає. У кожного це своє. Хтось, можливо, просто привик жити на своїх старих установках і вважає, що нічого не варто міняти. Можливо, хтось вважає, що в мене вік такий, що вже не варто нічого змінювати. Але ні, вам варто щось змінити. І оцю вашу нерішучість вже варто здолати. Як підсумок, ви отримуєте свій сюрприз від життя. Порада для вас. Подарок. Отримуйте подаруночки у ваш дім, тому що ваш дім повинен стати найближчим часом повною чашею. І оці подарунки ви приймайте із вдячністю, що вам доля дає, за все потрібно дякувати. Головне, щоб ви відчували, що у вас є такий міцний тил у вигляді вашого дому, вашої родини і, можливо, навіть друзів.